Всіх вітаю і сьогодні хочу поділитися з вами піцею у виді кексу. Як вам така ідея? Сподобалась? Тож поїхали! І так, змішуємо два яйця, додаємо п'ять столових ложок соняшникової рафінованої олії, одну столову ложку томатної пасти, італійські трави, двісті мілілітрів кефіру і гарнесенько це все перемішуємо. Додаємо п'ять грамів розпушувача, двісті п'ятдесят грамів борошна, одну чайну ложку цукру і замішуємо наше тісто. Далі переходимо до нашої начинки, і я використовувала твердий сир, ковбаску і помідор. Можна також використовувати болгарський перець, мілко порізати, також буде дуже смачно. Все, наше тісто готове. Можемо тепер включати нашу піч, розігрівати її до ста вісімдесяти градусів і наповнювати наші формочки. Дивіться, одна столова ложка – це одна міні-піца. Тож розкладаємо її фо-, по формочкам і можемо відправляти вже в розігріту духовку буквально десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Як тільки корочка зробиться золотистою, все, вони готові. Подивіться, як це гарно виглядає. По-перше, дуже зручно коштувати, це дуже смачно. Кому сподобався рецепт, будь ласка, ставте лайк, всім раджу приготувати. Всім миру, добра, до нових зустрічей на каналі.